Дівчата, всім привіт! У нас сьогодні харківське срібло, знову неперевершені моделі, декілька новеньких, які раніше не дивились. Хто ще не придбав подарунки собі або рідним, сьогодні буде безліч гарних варіантів. Також ще раз агітую тих, хто ще не підписався на групи з наявністю у Viber і Telegram, обов'язково туди доєднатися. Посилання можете знайти в описі під відео і в першому закріпленому коментарі. Там я виставляю прикраси, які лишаються після відео, і не тільки, іноді виставляю там моделі, які до відео в принципі не доходять. Тому хто хоче першим все бачити, доєднуйтесь. Так, дівчата, почати хочу з кількох комплектів бестселерів. Перший буде з ось таким сірим улекситом, вісімнадцять з половиною повний розмір, може навіть і трошки більше, я промірюю і напишу на екрані. Тут ще може бути підвіска в комплекті, вона буде виглядати як горизонтальна каблучка плюс вушко. І дуже такий масивний габаритний браслет, але це все під замовлення, раптом хтось захоче, то можна зробити. Також ще може бути цей сет з зеленим авантюрином, рожевим кварцем, це те, що сто відсотків, може ще якісь є варіанти, треба уточнити. Вага сережок одинадцять вісімдесят дев'ять, англійська застібка, занижений штифт, дуже вони такі акуратні. І дуже ефектна каблучка, вона ось так обплетена гілочками, срібло тут оксидоване, вага каблучки дванадцять сімдесят сім. Довжина каблучки десь два і вісім сантиметри. Довжина сережок майже два сантиметри. Цінам зазначаю, дівчата, інші розміри можна зробити, але все під замовлення, терміни нестабільні. Ось цього місяця швиденько нам замовлення зробили, але інколи буває, що і півтора, і два місяці можна чекати, тому розраховуйте. Наступний сет, дівчата, з рожевим кварцем. Це також один з улюблених комплектів, він навіть на аватарці каналу стоїть. Тут у нас вісімнадцятий розмір в наявності, також інші підзамовлення. Що ще може бути? Може бути підвіска, вона габаритніша за каблучку сережки, і також браслет. Фото надішлю, кому це цікаво. Також може бути вставочка, як в попередньому комплекті, сіра. І також зелений авантюрин, навіть він є в наявності, далі його покажу. Але ж крутий, погодьтесь, сережки чотирнадцять тридцять шість грам, ось такі срібні кульки оксидовані, англійська застібка. Вага каблучки дванадцять сорок грам. Довжина каблучки два і вісім сантиметри, сережки три з половиною сантиметри, також вартість. І, дівчата, цей комплект з зеленим авантюрином дев'ятнадцять з половиною розмір. За вагою, габаритами і ціною тут все без змін, ще раз зазначу вартість. З цим камінчиком по-іншому виглядає і, в принципі, вставка дуже впливає на сприйняття, але обидва варіанти не перевершені.
Тепер, дівчата, пройдемось по новинках, а вони просто фантастичні. Ось такий сет в дев'ятнадцять з половиною розмірі в наявності з рожевим кварцем і аметистом. Подивіться, який гарненький. Він такого середнього розміру, не дрібний і не масивний. На кожен день на вихід чудово просто підійде. Щодо інших вставок, не знаю, бо він вперше надійшов, може щось буде, але пізніше. Сережки за вагою одинадцять грам, застібка. Дуже вдале поєднання камінчиків, я в захваті. Каблучка шість з половиною грам, тоненька шинка. Сережки десь два і два сантиметри, каблучка ну, приблизно один і вісім. Просто вони по-різному ось так розвернуті. По ціні зазначаю. Далі, дівчата, комплект, від якого я також в захваті, я, в принципі, від новинок фанатію. В дев'ятнадцятому з половиною розмірі, повністю без каміння, оксидоване срібло. Тут ось такі квіточки, і в сережках ще є підвісні гілочки. Ну, дуже ніжно виглядає, хоча він не дрібний. Сережки вісім сорок за вагою, чудова вага, застібка. Вага каблучки сім двадцять два. Ціну зазначаю, дуже раджу, придивіться. Та ще посеред відео захотіла вам вставити ось ці сережки, розпаровочку нещодавно показувала разом з каблучкою, але каблучку забрали, а ця прекрасна пара залишилась. Її можна спокійно брати самостійно або дозамовити каблучку. Тут у нас біла і синя перлинка і позолота по краях сережки. Дуже прикольні, заберіть, будь ласка, одинадцять грам за вагою, застібка. Довжина сережки два з половиною сантиметри і вартість. Тепер, дівчата, повертаємось до також улюблених знайомих комплектів. Ось така моделька з рожевим кварцем, перлами і імітацією блакитного агату. Рожевий кварц натуральний, забула сказати. дев'ятнадцять з половиною розмір в такому поєднанні кольорів. І ще буде зелено-рожева модель, подивимось. Не так давно зробила до цього комплекту підвіску і браслет. Зараз їх немає, але можна все замовити. Тут ось такі різні завитки срібні, не дуже симпатично, дійсно. І класне поєднання за кольорами. Сережки десять чотирнадцять за вагою. Перли тут культивовані. Каблучка одинадцять грам.
Довжина каблучки три і вісім сантиметри. Довжина сережки чотири і два сантиметри, по вартості зазначаю. І, дівчата, цей комплектик в ось такому поєднанні: зелений авантюрин, рожевий кварц і також перли. Тут є каблучки дев'ятнадцять і п'ять і вісімнадцять і п'ять. вісімнадцять і п'ять трошки темніше авантюрин. Сережки, ну, в принципі, можна до обох каблучок брати, можливо, трошки більше до цієї підійде дев'ятнадцять і п'ять. Габарити, вага все те саме, по вартості зазначу окремо, бо можна взяти каблучку окремо від комплекту. Дуже крутий. Далі, дівчата, дуже симпатичний комплект з імітацією коралу на вісімнадцятий розмір. Він за старою ціною, за дуже старою, я б сказала. Зараз ціна на нього буде вища, ну, на тисячу гривень точно, може і більше. Гарненька така акцентна вставочка, він не дуже великий, не дрібний, десь два і два сантиметри в діаметрі, сережки за вагою вісім грам і вага каблучки п'ять шістдесят. Також одразу вартість. Дівчата, і є такий самий комплект на вісімнадцятий розмір з імітацією блакитного агату. Я зараз швиденько взяла каблучку, сережки не бачу, кудись поклала, але вони ідентичні. Просто кого зацікавить, напишіть, я скину фото набором. Просто покажу поки каблучку. По ціні там все те саме буде. Також можна і розбивати ці сети, хто захоче. Далі у вісімнадцятому з половиною розмірі ось такий ніжний сет з перлами є і дрібненькими фіанітами. Перли культивовані, досить багато їх. Сережки п'ять грам за вагою, англійська застібка, дуже ніжний. Каблучка чотири з половиною грами. Сережка десь півтора сантиметри і вартість. Тепер, дівчата, дуже класний комплект з емаллю чорно-білою і фіанітами. Такі ось квіти. Нещодавно показувала сережки від цього сету з червоно-чорною емаллю, також може бути. дев'ятнадцятий розмір каблучки. Сережки вісім дев'яносто п'ять за вагою, застібка. Вага каблучки шість шістдесят. Така вона товстенька. Ширина каблучки один і два, довжина сережки два і три сантиметри. І ціна на комплект. Дівчата, по комплектам останній на сьогодні ось такий сет з лабіринтиками, як я його називаю, і доріжками фіанітів. двадцятий розмір. Набірці двадцять з половиною, але трошки маломірна каблучка. Дуже так святково виглядає, хоча за вагою, розмірами можна і на кожен день брати. Сережки сім дев'яносто шість за вагою, каблучка п'ять п'ятдесят. Десь два сантиметри діаметр і ціни.
Тепер кілька каблучок без комплектів. Ось така моделька у вісімнадцятому розмірі, також за старою ціною приємною, п'ять одинадцять грам за вагою. Тут мікс фіанітів, білі багети і кругленький під аметист. Існує комплект, можна дозамовити, хто захоче. Але вона сама по собі дуже стильна. Ціну пропишу. Далі ось така класна широка каблучка. На бірці вісімнадцятий розмір, по факту вона десь на сімнадцять, сімнадцять і п'ять, ну на сімнадцять і п'ять так тугенько. Навіть не знаю, як вам краще порадити. Я так думаю, що беріть на сімнадцять, точно вона не злетить, не буде дискомфорту. Ширина десь один і шість сантиметрів, ціну зазначаю. Також ось така моделька симпатична, каблучка сама по собі без комплекту. Тут білий фіаніт маркіз і ось такий камінчик улекситу цікавого кольору. Тут такі і рожеві є відтіночки, і фіолетові, і коричневі. І вся ця конструкція закріплена в позолоченому металі, бачите? А тут вісімнадцятий розмір, по факту на сімнадцять з половиною. Краще вона підійде. два сантиметри довжина і вартість. Далі, дівчата, дуже класна модель сережок з фіанітами позолотою, дев'ять грам за вагою. Англійська застібка. Вони дуже цікаво виглядають на вушці. Довжина три чотири сантиметри і по ціні прописую. Далі ось така симпатична модель сережок з доріжкою фіанітів за вагою п'ять тридцять два, застібка, дуже носибельні. Довжина три і один сантиметр. І вартість. Далі є одна пара сережок з ось такими персиковими перлинками. За вагою вони два тридцять сім, дуже легенькі, на петельках. Довжина три з половиною сантиметри і вартість. Тепер, дівчата, дві ось такі брошки маю в наявності з світлою такою айворі перлинкою і темною. Не скажу, що вона чорна, але й не синя, таке щось посерединці, графітовий такий відлив є, гарно. Також є позолота і фіаніти. За вагою чотири двадцять один. Такі ось булавочки. Довжина три з половиною сантиметри і вартість.
Далі кілька підвісок вам покажу, які сміливо можна на подарунок брати, гарненькі. одинадцять п'ятдесят дев'ять така ось мушля за вагою з штучною перлиною, але дуже красивою дійсно, навколо позолота і трошки білих фіанітів. Вушко. Дуже стильна річ. Довжина чотири і два сантиметри і вартість. Далі, дівчата, ось така чарівна підвісочка з оніксом і позолоченою трояндою. Подивіться, яка гарненька, дванадцять двадцять сім за вагою. Тут ось така доріжка фіанітів, вушко. Діаметр три з половиною сантиметри і ціна. І останнє, що подивимось, це підвіску бджілку за вагою п'ять сімдесят три, вона з чорною емаллю і фіанітами. Також можливо замовляти ідентичні брошки і каблучки. І також можуть бути в позолоті. Довжина три і три сантиметри і вартість. На сьогодні це все, що я хотіла показати. Якщо вас щось зацікавило, пишіть в особисті повідомлення, Viber, WhatsApp, Telegram, номер закріплено в коментарях, також він є в описі під відео. Не забувайте підписуватися на канал, ставити лайки і писати ваші коментарі. Всім гарного вечора, бережіть себе і до нових зустрічей!